Всім великий привіт! Вітаємо в себе на каналі. Як завжди, на городі, де ще нам бути. Прийшла полюбуватися нашими хризантемками. Та зараз поливаю вже укропчик. Зараз покажемо. Вже він зійшов, все добре, він, правда, без капельного поливу. Поливаємо його туманом. Тож, поїхали, подивимось. Ви тільки погляньте на цю красу, яка вже виросла. Просто. Питали, чим ми підживлювали. Спочатку це була кальцієва селітра, а потім 20-20-20. Зараз уже нічим не підживлюю. Зараз потрібно подивитися препарат, щоб бризкати по таким брунічкам, щоб вони краще зацвітали. Це в нас вже буде скоро зацвітати. Думаю, що це буде білий колір. Так як в тому році в нас перша хризантемка була біленькою. Ось так наші шарички вже виглядають. Є й побільше, є поменше, все залежить від сорта. Зараз йдемо до нашого укропчика. Трошечки вітерець. Далі відвинула ленту, але все одно воно летить прямо сюди. Ось так поливається. Вітер далеко достає. Тут маленька, дві шлангочки у нас, дві ленти стоять. Потім це я бігаю, передвигаю. Но вже, слава Богу, є всходи. Укропчик ми сажали 26 серпня. Тут трошечки, тут більше укропа, десь один рядочок посадила салатику для проби і один рядочок посадила кінзочки. Кінзички, ось погляньте на наші вже всходи. Вже як себе гарно почуваю. В тому році ми так само садили укроп. Правда, тут була засаджена вся ця плантація після картоплі. Але в тому році ми не садили до кінця. Рядки десь були більше половини, в цьому році ми вже досадили почти до кінця. Обробляли ґрунт ми гербіцидом перший раз, не пам'ятаю, якийсь там в мене був. Сінгентовський на букву Ф називається, вже викинула бутилочку. Другий раз на другий день обробили гезагардом. Але, як бачите, ця берізка все одно повилазила. Ну, потім вже буде гербіцид, це руки, тому що не спрацював він на берізку цю, то будемо бачити. А так уже довольні, скажімо так, що вже сходи є і буде результат. Зараз тут полиється, потім цю стрічку перетягнемо сюди і тут теж полиємо. Є така стрічка, потрібно просто, ще одна є така стрічка, просто треба купити соєдинителі, щоб соєдинити її було на все, щоб не тягатися. Не знаю, це наш гіркий перчик. Деякі кустики залишили собі на сіміна.
Та так і працюємо, друзі, помаленьку. Ось як виглядають здалеку наші шарики. Дуже приємно радують очі. Сухоцвіти теж ще заквітають. З горщиками в нас в цьому році, на превеликий жаль, не вийшло. Не вийшов товарний вид. Є багато помилок, тому зараз розповім, які. І, до речі, пам'ятаєте цей укропчик? Він вже взривався в третій раз. Це вже буде на цю неділю четвертий раз. Деякі кустики я зриваю на зонтики для консервування, а деякі віточки зриваються на салатики. Десь петрушечка теж вже була зрізана, кінзичка ще підростає. Ще горщики, як бачите, я їх бризкала, але обробляла я їх від всього, що можна було. Але велика помилка наша в тому, що вони не закопані в ґрунт під капельну стрічку. Це я вже зрозуміла. Вони не набирають тієї маси, десь їм попадає тіньок, десь їм не вистачає водички, десь багато водички. То ось таке. Так, горщики вирощувати неможливо. Хоча я думала, що тут такого, будуть рости, як рости, але наша неуважність і втратили заробіток в сезон. Не робіть таких помилок. Якщо вже наважилися вирощувати квіти в горщиках, то будьте добрі, висаджуйте так їх, як і під відкритий корінь. Надо все закапувати, десь по полосочку отак от, може такого, кидати капельну стрічку, тоді буде результат. І можна буде і на пошту відправляти. Що ми будемо робити з цими саджанцями? Цими саджанцями ми будемо просто їх витягати, ставити у пакетик і отак, де заквітне, так будемо продавати. Тому що в горщику за 15-20 гривень нема сенсу ніякого продавати таку хризантему, тому що сам горщик до 10 гривень коштує, плюс посчитати, там, наприклад, ще там воду, таке все, то це просто називається подарити. Тобто горщики буде виймати, горщики будемо складати і на наступний сезон будемо бачити, який буде результат. А ні, не будемо тоді. Якщо не вийде, не будемо тоді вирощувати в горщиках. Ось як вже виглядає наша м'яточка. Якщо піде з м'яточкою все добре, то будемо вирощувати в таких горщиках м'ятку на продаж. Ну ось так. Всі сорти підписані. Дуже гарно вона прийнялася. Тут мене курочки допомогли, трошки поклювали. Там огурчики ще досадила.
То так працюємо, друзі. Все помаленьку, все добре. Зараз вже почався навчальний рік, тому донечку возимо до школи, зі школи, тому що ми возимо її в місто Березівку. Тому рано вранці потрібно її завести. І зараз уже мені на третю годину дня потрібно поїхати забрати, тому так замотуєшся. Щось і буває цікаве, але вже забув, де той телефон зняти, то вже й не до того. Але так, зараз, думаю, вийду на город, подивлюся на наші хризантемки, думаю, та й знімлю і вам покажемо, які вони були, які вже стали. Вже хризантемка почала активно закладати бутон, тому що світовий день вже змінився. А коли змінюється світовий день, коли починає день ставати коротшим, а ніч длинною, вона вже починає активно викидувати цвіт. Звісно, є свої сорти. У нас тут теж буде і пізній, і ранній, і середній, хоча я пізній не хотіла, але щось в той момент, коли замовляла черенки, не відмовилася від пізнього сорта, тому що він дуже пізно зацвітає. Потім вже в тому році, як у нас були заморозки, вже просто цвіт примерз, ніякого товарного виду, просто так винесли, роздарили та й все. Ось так, друзі. Щось будемо чекати, поки зацвітне. Це точно буде перший красень у нас. І точно буде біленький, тому що вже видно. Він буде такий спочатку ніжно-білий, потім буде такий білий із жовтоватим. А туди далі зовсім зміниться, буде такий білий із розовим. Це ми вже по тому році, я знаю, він міняє колір дуже красиво. Ось така красота. Просто я виходжу і просто любуюся. І ще ця стрічка. Ми тут пололи бур'ян всього 2 рази. Слава Богу, що придумали оцю стрічку, то в тому році я таку хризантему полола разів 10-15. А в цьому році дуже класно, дуже. Якщо ще можна було б її обробити гербіцидом, то взагалі було б шикарненько. Бажаємо вам доброго, мирного та тихого дня. А ми йдемо далі працювати. Всім всього найкращого.